5 моделей сумок, які зруйнують навіть найдорожчий образ.
Ну-ну, давай, здивуй мене.
Сьогодні покажу сумки, які виглядають модно тільки на вітринах. У реальному житті вони просто вибиваються з усього образу. Підпишись і збережи, щоб уникнути розчарувань після покупки. Перше. Безформені сумки. Як тільки бачиш безформену м'яку сумку, схожу на подушку, проходь повз. Це короткий тренд. Такі моделі виглядають стильно лише в рекламних зйомках. У реальному житті їх носять не як аксесуар, а як пакунок із варениками. Відчуй різницю. Друга категорія – сумки з нульових. Так, вони знову в трендах, але ненадовго. Мініатюрні, жорсткі, блискучі, з логотипами, ніби з кліпу, який ми всі вже бачили 100 разів. Зараз виглядають мило, але вже за рік перейдуть у категорію «так уже не носять». Якщо хочеш сумку надовго, дивись не на тренд, а на пропорції. Третє. Сумка з китицями та в стилі бохо. Сумка з китицями гарна, але не в кожному гардеробі. Вона пасує тільки тим, у кого стиль бохо – бахрома, замша, етніка. А якщо у тебе кежуал чи мінімалізм, із такою сумкою ти просто замучишся. Вона живе в іншій реальності. Четверте. Ретро-сумки. Ретро – це красиво, але не завжди практично. Сумки з застібками-рамками, дрібними ручками чи бабусиним кроєм чудові, якщо весь твій образ у стилі ретро. А якщо ні, вони просто вибиваються і додають віку. І останнє – надто витягнуті прямокутні сумки. Так, виглядають креативно, але ненадовго. Це швидкоплинний тренд. Через сезон така форма вже здається дивною. Краще взяти сумку з пропорціями, які тримають баланс і залишаються поза часом. У мене все. А тепер ваша черга. Сперечайтесь, доводьте, переконуйте. Я запаслась попкорном. Хейтерам привіт! Напишіть в коментарях, яка модель вас колись підвела. Зробимо антирейтинг речей, які краще залишити в минулому. І пам'ятайте, іноді не одяг псує образ, а сумка, яка не мала б там бути.